Винахідником сучасного слалому однієї з дисциплін гірськолижного спорту вважають відомого англійського лижника Арнольда Ланна. Якщо в перегонах найбільше важить витривалість, то тут головне управність на поворотах. Адже на спуску довжиною 500 метрів переможця визначають долі секунди. На трасі Лайн Мітнер. А це учасниці жіночого слалому, англійка Розмарі спером. Та француженка Люсьєн Шмідт Туте. Ще одна представниця Франції Сюзан Тіольєр. Американка Гретхен Фрейзер має другий результат після першої спроби і виходить на першу позицію. Фаворитка змагань француженка посідає несподівано низьке дев'яте місце. Тепер на спуск виходять чоловіки. Хосе Ганесен з Норвегії. Невеличкий інцидент. На фініші він лижнею пошкодив дріт годинникового механізму. Наступний чех Любош Беркорф. Гектор Сатерленд з Канади. Учасник під номером 5 Анрі Орейє з Франції. У цій спробі переможець швидкісного спуску показав п'ятий результат, але за сумою виявився першим. віце чемпіона слалому француза Джеймса Куте вітає бронзовий призер Анріо Ореє та інші колеги по команді. Швидкісний спуск у санкт моріці Рекордна за кількістю учасників дисципліна. 112 спортсменів з 25 країн. Інтервал між двома стартами хвилини. Падіння забирає секунд 15 і автоматично позбавляє спортсмена надій на олімпійську нагороду. Власне, зимові ігри 48-го показали досить високий рівень підготовки гірськолижників. Американець Барні Маклайн. Швейцарець Фернан Гросєн показує восьмий результат. Перша спроба шведа Аліда Армана. Наступний учасник Авехард Кінесел з Австрії. За сумою двох спроб він буде 15. Француз Жан Патсі, швейцарець Карл Молітор, один з фаворитів змагань, розділив третє місце зі шведом Рольфом Олінгером. Це старт Роберто Лакаделі. На жаль, в вибуває з боротьби. Стартує фін Кент Оландер. Далі американець Деверо Дженнінгс. Змагання добігають кінця. Деяхто фінішує і так. Це номер 73. Тіна і Муллі з Югославії. довжина спуску понад 3 кілометри. Середній час, який показують спортсмени на такій дистанції, близько трьох хвилин. Тобто лижник розвиває швидкість до 100 кілометрів на годину. Сесті британських болівальників капітан Джимі Палмер Томкінсон після двох падінь вибув з боротьби за нагороди. Його колезі по команді сержанту Гарі Тейлору забракло досвіду. Адже на лижі він став лише під час служби в армії близько 15 тижнів тому. Непогана спроба як для початківця. Не змогли уникнути падінь інші фаворити. Швед Ганс Гансен та норвежець Свер Йогансен. А це Гарві Кліфорд з Канади. Ще одному шведу Воке Нільсону Теж не пощастило. Падіння у другій спробі відкинуло його на 38-ме місце. Переможцем став француз Анрі Ореє. Його результат – 2 хвилини 55 секунд. Ще одна пригода. З Віторіо і районетом все гаразд, але фінішував він аж 21 м П'яті Олімпійські ігри добігли свого кінця. Трибуни спорожніли. Уболівальники повертаються додому, забираючи з собою незабутні враження від яскравого спортивного шоу.